Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні разом зі мною приготуємо найсмачніші оладки з яблуками, які не потрібно смажити у великій кількості олії. Спершу дрібними кубиками нарізала 2 яблука. Сюди до них додала одну пачку ванільного цукру. У миску вилила кефір кімнатної температури, добавила сюди ж чайну ложку соди без гірки, дрібку солі та цукор. Усе перемішую. Сода добре гаситься у кефірі, оладки виходять дуже смачними, смак соди тут навіть не відчувається. Такі бульбашки з'явились на кефірі. Ще нам знадобиться 2 яйця. Перемішала їх злегка вилкою і виливаю до кефіру. Частинами насипаю борошно і перемішую. Тісто для таких оладок не повинно вийти дуже густим. Насипаю яблучка і усе гарненько перемішую. За рахунок яблук оладки виходять з такою кислинкою. До яблук цукру не додавала. Лише ванільний цукор. Нагріваю добре пательню, вливаю сюди рослинну олію. Олії, як ви бачите, зовсім даю трішки. Ложку змочую у воді і тепер формую наші оладки. Обсмажуємо оладки з обох сторін, накриваємо кришкою, обов'язково смажимо на помірному вогні. По мірі необхідності потрохи доливаю олії. Повертаємо на іншу сторону. Ось такі гарненькі вони у мене виходять. Вони дуже смачні. Звичайно, найбільш смакують, коли вони ще гарячі. З медом, зі сметанкою, з чим побажаєте. Оладки дуже швидко смажаться, такими світлими я їх залишаю, не присмажую до більш темнішого кольору.
Виходять ось такими пишними. Якщо ви ще не готували такі оладки з яблуками, обов'язково спробуйте і вам сподобається. Додивіться відео до кінця, обов'язково залишу рецепт. Кому сподобалось моє відео та мій рецепт, пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. Чекаю на ваші коментарі, які ви оладки любите, з чим саме їх полюбляєте їсти. Хто буде готувати, нехай вам смакує, насолоджуйтесь. Я ж усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, до нових зустрічей!